Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Астрід Ліндґрен, "Пеппі Довгапанчоха". Переклад Ольги Сенюк. Пеппі запрошують на підвечірок. Мама Томі й Аніки влаштувала підвечірок для своїх приятельок. З цієї нагоди вона напекла пиріжків і вирішила, що Томі й Аніка також можуть запросити до себе свою нову товаришку. «Та й мені буде легше, – подумала вона. – Діти будуть гратися, і я зможу спокійно посидіти з гістьми». Томі й Аніка страшенно зраділи, коли почули, що їм можна запросити Пеппі, і відразу помчали до неї. Вони застали її в садку. Пеппі поливала зі старого ржавого відерця останні прив'ялі осінні квіти. Сіяв дощик, і Томі сказав, що в таку погоду квіток не треба поливати. «Добре тобі казати», – сердито мовила Пеппі. «А я цілу ніч не спала і мріяла, що вранці поливатиму квітки. І тепер не дозволю, щоб якийсь там нікчемний дощ став мені на заваді. Так собі й затям». Тут Аніка повідомила Пеппі, що її запрошено на підвечірок. «На підвечірок? Мене?» – вражено перепитала Пеппі й так захвилювалася, що почала поливати замість квіток Томі. «Ой, що ж робити? Я так хвилююся! А що, як я буду там погано поводитися?» «Я певна, що ти будеш гарно поводитися», – сказала Аніка. «Ну, все може статися», – мовила Пеппі. «І я, звичайно, спробую, повір мені, але я вже не раз помічала, що людям моя поведінка не подобається, хоч я поводжусь з усієї сили. Коли я була на морі, то хоч про це не думала, але я обіцяю, що все робитиму, аби тільки вам не довелося червоніти через мене». «Ну й добре», – сказав Томі і разом з Анікою побіг по дощі додому. «Не забудь, о 3-й годині дня!» – гукнула ще раз Аніка, визираючи з-під парасольки. О 3-й годині дня перед дверима вілли, де мешкали Сетергени, спинилася Пеппі Довгапанчоха, вичепурена, як дама. Задля цієї події вона розпустила свої руді коси, що спадали їй на плечі, мов лев'яча грива. Губи вона нафарбувала яскраво червоною крейдою, а брови так начорнила сажею, що аж страшно було дивитися. Нігті вона також нафарбувала червоною крейдою, а до черевиків причепила зелені банти.
Я певна, що буду найошатніша гостя на підвечірку, пробурмотіла Пеппі сама до себе й натиснула на дзвінок. У вітальні Сетергенів сиділи три поважні дами – Томі, Аніка та їхня мати. Стіл був уже накритий, а в каміні палали дрова. Дами спокійно розмовляли між собою, а Томі з Анікою, вмостившись на канапі, гортали альбом. Усе навколо дихало миром і спокоєм. Та несподівано той спокій порушили. Гвинтівку на плече! Команда почулася з коридору, а за мить на порозі з'явилася Пеппі Довгапанчоха. Вона крикнула так голосно, що з несподіванки дами аж підскочили. Рота кроком руш! І, гупаючи підборами, Пеппі підійшла до пані Сетерген. Рота, стань! Скомандувала вона і спинилась. Руки вперед! Раз, два! Крикнула далі Пеппі й обома руками щиро потиснула господині руку. Коліна зігни! Вигукнула вона й присіла в поклоні. Тоді всміхнулася до пані Сетерген і мовила своїм звичайним голосом. Я дуже несмілива, і якби не скомандувала собі, то й досі стояла б у коридорі й не зважувалася б зайти. Після цього Пеппі обійшла всіх трьох дам і кожну поцілувала в щоку, проказуючи: «Шарман, шарман, маю честь!» Вона чула, як ці слова проказував один чоловік, коли його знайомили з дамою. Потім Пеппі всілася на найм'якше крісло. Пані Сетерген думала, що діти підуть нагору, до кімнати Томі й Аніки, коли прийде їхня товаришка. Але Пеппі, видно, й гадки не мала покидати вітальню. Вона поплескувала себе по колінах і раз по раз позирала на накритий стіл. Стіл мав дуже апетитний вигляд. Нарешті мовила вона: «Коли ми почнемо?» Тієї миті Елла, дівчина, що допомагала пані Сетерген у хатній роботі, принесла гарячий кавник, і господиня сказала: «Прошу до столу». «Цур, я перша!» – гукнула Пеппі і в два скоки опинилася коло столу. Там вона нагребла на тарілку цілу гору пиріжків, укинула в чашку з кавою 5 грудочок цукру, вилила туди з половину вершків і вернулась на своє крісло із здобиччю, перше ніж дами встигли дійти до столу. Пеппі поставила на коліна тацю з тарілкою й чашкою і почала так швидко вмочати пиріжки в каву й напихати ними рот, що не могла й слова вимовити, хоч скільки пробувала. За якусь хвилину вона вм'яла все, що було на таці. Тоді підвелася, вдарила в тарілку, наче в барабан, і знову рушила до столу поглянути, чи там не залишилося пиріжків. Дами невдоволено позирали на Пеппі, але вона не помічала того. Весело щебечучи, вона ходила навколо столу і час від часу запихала в рот то пиріжок, то тістечко. «Як гарно, що ви мене запросили!» – мовила вона. «Мене ще ніколи ніхто не кликав на підвечірок».
Посеред столу стояв великий торт із кремом, прикрашений квіткою з цукатів. Пеппі якийсь час, мов зачарована, дивилася на нього, заклавши руки за спину. Тоді раптом нахилилась і викусила цукатну квітку. Але нахилялась вона надто швидко, тож коли підвела голову, все обличчя в неї було заліплене кремом. «Ха-ха-ха!» – засміялася Пеппі. «Тепер можна гратися в піжмурки! Я весь час буду жмуритися, бо так нічогісінько не бачу». Вона висунула язика і заходилась облизувати крем. «Що там казати? Сталося нещастя!» – вела вона далі. «В кожному разі торт зіпсований, і краще я його з'їм увесь». Так вона й зробила. Взяла лопатку, за кілька хвилин змела весь торт і вдоволено поплескала себе по животі. Пані Сетерген на той час вийшла до кухні і не знала, що сталося з тортом, але інші дами дуже суворо дивилися на Пеппі, бо вони також хотіли скуштувати торта. Пеппі помітила, що вони незадоволені, і вирішила їх втішити. «Не беріть так близько до серця всякі дрібниці. Головне, щоб ви були здорові, і в гостях завжди треба бути веселим». Вона взяла цукерницю і розсипала по підлозі грудки цукру. «Ох, що ж я наробила? Ото роззява! Я думала, що це пісок. Та коли вже сталася біда, треба шукати якоїсь ради. А як розсиплеш грудочки, то єдина рада притрусити їх піском». З цими словами вона набрала в рот із другої цукерниці цукру піску і почала щосили роздмухувати його по підлозі. «Ну от, якщо й це не допоможе, то вже ніщо не допоможе», – мовила Пеппі й висипала весь цукор із цукерниці. «Зверніть увагу, це пісок, отже я виправила свою помилку. А тепер хотіла б я знати, навіщо розсипають пісок, як не на те, щоб по ньому було легко ходити». Тієї миті вернулась пані Сетерген і, побачивши розсипаний цукор, сердито взяла Пеппі за руку і відвела її до Томі й Аніки, що сиділи на канапі. Тоді підсіла до своїх гостей і запропонувала їм ще по чашці кави. Зауваживши, що торта немає, вона дуже зраділа, бо вирішила, що він так сподобався гостям, що вони з'їли його до крихти. Пеппі, Томі й Аніка тихенько розмовляли на канапі. В каміні потріскували дрова. Дами з господинею спокійно допивали каву. Як завжди, коли збираються дами, розмова зайшла про хатніх робітниць. Вони нарікали, що тепер важко знайти добру хатню робітницю, що всі дівчата нічого до пуття не вміють. І дами дійшли висновку, що взагалі не варто наймати служницю, куди краще робити все самій, принаймні знаєш, що робота зроблена як слід. Пеппі слухала їхню розмову.
У моєї бабусі була колись хатня робітниця на ім'я Малін, раптом сказала вона, щойно дами на мить замовкли. Малін була непогана, тільки мала на ногах мозолі. І ще одна була в неї вада. Коли приходив хтось чужий, Малін кидалася на нього й кусала за ноги. І лаялася. О, як вона вміла лаятися! На цілий квартал було чути. Хоч лаялася вона жартома, але чужі цього не знали. Якось до бабусі прийшла стара дама, дружина пастора. Малін тоді ще тільки почала служити. Тільки-но гостя сіла в крісло, Малін кинулася на неї і вчепилася зубами в її суху ногу. Стара так зойкнула, що Малін з переляку ще дужче стиснула зуби, а тоді не змогла їх витягти. Так і тримала зуби в литці дружини пастора аж до п'ятниці. І бабусі довелося того самого дня самій чистити картоплю. Бабуся чистила так старано, що коли скінчила, картоплі взагалі не лишилося. Саме лушпиня. Але після тієї п'ятниці дружина пастора більше ніколи не приходила до бабусі. Вона, бачте, не зрозуміла жартів. А Малін любила пожартувати, бо завжди була в доброму гуморі. Хоч ні, часом дуже легко ображалася. Коли одного разу бабуся проштрикнула їй виделкою вухо, вона сердилася цілий день. Пеппі озирнулася навколо й ласкаво всміхнулася дамам. От така була Малін, зітхнула вона й згорнула руки на животі. Дами вдавали, що не слухають базікання Пеппі, й розмовляли далі про своє. Якби моя Руса була хоч охайна, можна було б іще миритися, сказала пані Бергрен. А вона як порося. То ви не бачили Малін, втрутилася Пеппі. Бабуся казала, що не могла натішитися нею, така вона була брудна. Бабуся навіть довгий час вважала її за негритянку, бо шкіра в неї була геть чорна. Але потім виявилося, що то не вимитий бруд. А якось на благодійницькому балу в ратуші вона отримала перший приз за бруд під нігтями. Аж страшно подумати, які брудні бувають люди, радісно докінчила Пеппі. Пані Сеттерген сердито глянула на неї. Уявіть собі, якось моя Бріта у свій вільний день одягла мою синю шовкову сукню, сказала пані Гранберг. Ви бачили таке нахабство? Ще б пак, підхопила Пеппі. Ваша Бріта того самого тіста книж, що й Малін. У бабусі була рожева кофта, яку вона страх любила, але найгірше те, що її любила й Малін. І щоранку вони сперечалися, кому одягти кофту. Нарешті домовилися, що одягатимуть її по черзі через день, щоб нікому не було кривди. Але ви не можете собі уявити, яка Малін була вередлива. Навіть у ті дні, коли була бабусина черга, вона могла прийти й заявити: «Якщо ви не дасте мені рожевої кофти, я не приготую вам морквяного соку». Ну і що бабусі було робити? Вона дуже любила морквяний сік, тож мусила поступатися.
А Малін одягала кофту, верталася вдоволена до кухні і так ревно видавлювала морквяний сік, що він бризкав аж на стіни. На хвилинку в кімнаті запала тиша. Потім одна дама сказала: «Я, звичайно, не впевнена, але мені здається, що моя Гульда краде, бо я часто зауважувала, що з дому пропадають речі». «Малін!» – знову почала Пеппі, але пані Сеттерген різко перебила її. «Діти, йдіть гратися до себе нагору». «Зараз я тільки докажу, що Малін також крала», – мовила Пеппі. «Як сорока, не могла втриматися. Бувало, встане серед ночі й трохи вкраде чогось, бо казала, що інакше не може заснути. Якось вона поцупила бабусине піаніно й примудрилася сховати його у верхню шухляду своєї шафки. Бабуся казала, що Малін була дуже спритна». Томі й Аніка взяли Пеппі під руки й потягли сходами нагору. Дами налили собі по третій чашці кави. «Моя Елла була б нічого, тільки що дуже вона б'є посуд», – мовила пані Сетергрен. Руда голова Пеппі знову з'явилася на сходах. «Аби ви знали, скільки Малін перетовкла посуду!» – гукнула вона. «Ото вже била! Навіть визначила собі для цього діла окремий день серед тижня. Бабуся казала, що то був вівторок. Того дня з 5-ї години ранку чути було, як Малін товкла в кухні посуд. Починала вона з чашок, склянок та інших легких речей, а потім бралася до тарілок, а кінчала гусятницею і суповою мискою. Коли в Малін після обіду випадала вільна година, вона брала молоток, заходила до вітальні й товкла там розвішані по стінах старовинні індійські тарелі. В середу бабусі доводилося купувати новий посуд», – закінчила Пеппі і зникла, наче її й не було. Пані Сетергрен урвався терпець. Вона побігла нагору до дитячої кімнати, підскочила до Пеппі, що саме вчила Томі стояти на голові, й сердито сказала: «Ніколи більше не приходь до нас, якщо ти не вмієш гарно поводитись». Пеппі вражено глянула на неї, і очі її поволі наповнилися слізьми. «Я так і думала, що не зможу гарно поводитись», – мовила вона. «Не треба було й пробувати, однаково не навчуся. Краще б я лишилася на кораблі». Вона вклонилася пані Сетергрен, попрощалася з Томі й Анікою й поволі зійшла сходами вниз. Дами також зібралися йти додому. Пеппі сіла в коридорі на поличку для галош і розглядала їх, поки вони надягали капелюшки й пальта.
Як шкода, що ви не цінуєте своїх хатніх робітниць, сказала Пеппі. От коли б вам попалась така служниця, як Малін. Бабуся завжди казала, що з нею ніхто не зрівняється. Якось на Різдво Малін треба було подати на стіл печене порося. І знаєте, що вона зробила? В куховарській книжці вона вичитала, що порося подають з паперовими серветками в вухах і з яблуком у зубах. Вона, сердечна, подумала, що то в неї самої мають бути серветки у вухах і яблуко в зубах. Аби ви були побачили її того святвечора, коли вона з'явилася в їдальні з серветками в вухах і з великим яблуком у зубах. Бабуся каже їй: ти дурепа, Малін. А вона не може й слова вимовити на свій захист через те яблуко, тільки вухами ворушить, а папір як зашелестить. Вона хотіла тим шелестінням щось сказати, та вийшло тільки шурх-шурх-шурх. І вкусити когось за ногу вона через яблуко теж не могла. А тоді в бабусі було якраз багато гостей. Так, для бідолашної Малін то був сумний святвечір, зітхнула Пеппі. Дами тим часом повдягались і почали прощатися з господинею. Пеппі також підступила до пані Сеттергрен і пошепки сказала: «До побачення! Даруйте, що я не вмію гарно поводитись». Вона помахала їй своїм крислатим капелюхом і пішла слідом за дамами. Але за хвірткою їхні шляхи розійшлися. Пеппі завернула до своєї віли, а дами в інший бік. Та за кілька хвилин вони почули позад себе чийсь тупіт. Це їх наздоганяла Пеппі. Знаєте, бабуся дуже сумувала, коли Малін пішла від неї. Уявіть собі, якось у вівторок Малін розбила з 10 чашок, тоді зібралася, сіла на пароплав і кудись поїхала. І бабусі довелося добивати посуд самій. А вона, сердешна, не вміла, аж мозолі намуляла собі на руках. Від Малін більше не було чуток. А шкода, така добра служниця, казала бабуся. Пеппі вернулася назад, а дами поспішили додому. Коли вони вже відійшли далеченько, то почули голос Пеппі, яка щосили гукала їм навздогін. А ще Малін ніколи не замітала під ліжками.